Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода на зв'язку. Дякую, що перейшли до цього відео. Обов'язково залишайтеся разом з нами. Шкварить сонечко. Зараз перевіримо, як там наші варені поросятка. Ну і заодно, поки є світло, будемо активно працювати по заготівлі корму для наших свинок. Поговоримо сьогодні про дуже важливі речі, так що підтримайте нас вподобаєчкою і біжимо працювати. Так, товариство, ну а ми продовжуємо працювати далі. Безпосередньо зараз, як ви бачите, робочий процес кипить. Займаємося переробкою стартового комбікорму у гранулу для поросяток, які знаходяться ще під свиноматкою. Неодноразово я говорив про це, що, ну от не знаю, у мене так складається, що гранульований комбікорм вони поїдають набагато краще і, я би так сказав, набагато ефективніше, тому що сипучка, яка б кормушка не була, все одно розсипається і великі втрати відбуваються. Тому безпосередньо в момент, коли вони знаходяться під свиноматкою і предстартовий комбікорм, минулого разу це був концентрат, плюс зернову групу я додавав і виготовляв його сам. Зараз той же самий стартовий комбікорм також закатуємо в гранулу і будемо згодовувати нашим безхвостикам. Так, льоліки-боліки наші нямають, наче не поварилися. В приміщенні досить таки комфортна температурка, так що біжимо далі. Дівчулі наші також нямають. До речі, повторне, можна так сказати, оголошення. Вчора озвучував вам якраз цей от нюанс. Кому потрібні свинки на господарство, яких ви в послідуючому бажаєте використовувати як свиноматок, звертайтеся, з превеликим задоволенням вам допоможемо. Вчора один чоловік телефонував, але я так зрозумів, що не може він до нас добратися. Сказав, що як знайде транспорт, обов'язково передзвоне. І один глядач також написав, що ввечері передзвоне, але не перетелефонував. Так що, як що кажуть, хто буде перший, до того і поїдуть. Чистопородні свинки породи Велика Біла, лінія Вільсон, бельгійської селекції, повторююсь, на свиноматок ідеальний варіант. Отакі от крученики-смаколики. Закінчили виготовлення комбікорму. В принципі, глобально невелика кількість його виготовлена. Я якраз от віддаю перевагу, коли я гранулюю комбікорм, то краще частіше, але свіженький комбікорм, гарний, запашний. В принципі, великої проблеми немає подрібнити його і загранулювати. Він уже, як ви бачите, поки ми обслуговували господарство, досить таки гарненько охолов. Ніяких там приспособ охолоджуючих у мене немає. Зазвичай або звичайна ванна, або підлога і на звичайний Целофановий такий мішечок вистеляю, поки інше відерце загранулювалося, цей охолов. Ну і, в принципі, вечірком обов'язково перемістимо весь цей комбікорм у мішечок, ну і будемо згодовувати нашим свинкам, поросяткам, які знаходяться зараз в період супоросності, тобто під свиноматками. Якраз от гарний, якісний, потужний, смачний комбікорм буде, як то кажуть, в саме то. Ну а наші льоліки-боліки, як ви бачите, поки ми разом з вами працюємо, розмовляємо, понямали і вигрівають бочки, можна так сказати, у тепленькому приміщенні. Разом з тим, як ви бачите, дуже маленьку кількість комбікорма я вже помістив у бункерну кормушечку. Ну і якраз от заодно наступні там 4-5 деньків будемо потихеньку, плавно переводити наших поросяток на оцей от комбікорм. Вони будуть його поступово під'їдати. Ну і заодно, грубо говорячи, темпи росту будемо задавати нашим безхвостикам. Жарко, жарко розлягаються, як ви бачите, по всій загороді, по всьому станочку. Так що малеча кайфує. Дівчата напали на чистеньку свіженьку водичку. Сьогодні ввечері нашим кабасюрикам обов'язково повідрізаємо яйки, так як я вже неодноразово говорив, що оптимально ідеальний варіант для проведення кастрації — це третій і п'ятий день з моменту народження наших свинок. Дуже швиденько, можна так сказати, і максимально безболісно проходить процес заживлення, не відбувається зупинок у рості поросяток. Ну і, в принципі, це ідеально оптимальний варіант. Колеги, ще одне питання, яке би хотілося разом з вами обговорити, і питання це присвячене безпосередньо ситуації з навколо куплі-продажі зерна, ну а якщо говорити точніше, то цін на зерно. Друзі, у нашому регіоні, а це Сумська область і Конотопський район, жнива ще не почалися, але тим не менше я розповім вам, по якій ціні зараз у нас можна придбати зерно. Ну а від вас, наші дорогі глядачі-підписники, обов'язково перейдіть в коментарі, напишіть регіон, в якому проживаєте ви. Дуже цікаво безпосередньо почути ті регіони, в яких уже жнива почалися, по чому у вас продають, або ж ви, можливо, продаєте, або ви ж купляли зерно. Мені буде дуже і дуже цікаво. Друзі, у нас на календарі 2 липня, 24 рік. Які ж у нас на сьогоднішній день і в нашому регіоні ціни на зерно? Друзі, якщо ми говоримо про кукурузу, кукурузу, звичайно, минулорічну, тому що до жнив кукурузи в цьому році ще, я би так сказав, дуже далеко. Я хоч і не агроном, але певні поняття також маю. Друзі, 4, 4,50. Ну, а ця кукуруза, яку ви бачите, я купував по 3,50. В інтернеті ж бачив, я відштовхуючись від цін з OLX, то це 4, 4,50, 5 гривень. Така от ціна на сьогоднішній день на кукурудзу. Якщо мова йде про пшеницю, знову ж таки минулорічну, то ціна 5 гривень, 6 гривень, ну від 5 до 6 гривень. Я купував буквально місяці, напевно, 2,5-3 тому пшеницю із доставкою по 4,50. Якщо говорити про ячмінь, то на OLX знаходив одне всього-навсього оголошення в нашому районі. Дуже далеко я не шукаю, тому що, відповідно, її доставка буде коштувати грошей. То 5 гривень за кілограм минулорічний ячмінь. Що стосується цьогорічних цін, я думаю, жнива у нас почнуться найближчим часом, неділька півтори-дві. Я так орієнтуюсь і у спілкуванні із хлопцями, вони мені такі от дати надають. Стосовно цін цьогорічних на цьогорічне зерно, знову ж таки, навіть декілька разів телефонував, цікавився у хлопців, які будуть займатися збиранням, ніхто поки що конкретно не каже. І їх, в принципі, я розумію, тому що що можна говорити, що можна обіцяти, якщо, в принципі, ціноутворення вони ще самі не розуміють, якою ціна буде. Звичайно, кожному хочеться більше, але, як то кажуть, є як є. Знову ж таки, ми своєї ціни не вставимо, вони в свої ціни здебільшого не вставлять, тому що, ну, от ми, тому що я говорю, ми маленькі задрипанці, як то кажуть, на ринку що свинопродукції, що ринку зерна, абсолютно нічого із себе не представляємо. Є монополія, яка, в принципі, глобально і диктує нам свої умови і свої ціни. Нещодавно на очі попадало відео. Чоловік із Дніпропетровської області, ну, я так розумію, що це, можна так сказати, великий дядя, який скуповує зерно у фермерів. На очі попадалось відео, і ціна в районі 3600 за фуражну пшеницю, це вже цьогорічну. Ну і, звичайно, там дзюдзюриків накидали йому там дуже немаленьку кількість <laughs> у коментарі. Я так зайшов, почитав коментарі. Ну, звичайно, люди дуже невдоволені такою ситуацією, тому що раніше роздягали і залишали в трусах, а зараз, я так розумію, хочуть прибити і роздіти до безтрусся, можна так сказати. Але буде, що буде. Не знаю, яку ціну назвуть, по такій ціні і будемо купувати. Ми свої ціни, ще раз повторюсь, не вставимо. Але, тим не менше, я хочу ще раз попросити вас, щоб ви перейшли в коментарі і написали регіон, в якому проживаєте ви, і, відповідно, ціни на зерно. Мені буде дуже-дуже цікаво подивитися, від чого ми хоча б будемо відштовхуватися в цьому році. Ну а ми, друзі, продовжуємо працювати далі. Вам же хочу подякувати за те, що ви були разом з нами. Підтримайте, будь ласка, нас вподобаєчкою, інформацією в коментарі. І вам, товариство, успіхів у ваших починаннях, у ваших справах. До нових зустрічей.